Казка котика Тіма про Стіва та чарівний блок доброти Мяу. Привіт! Мене звати Тім, я пухнастий сірий котик із дуже важливою місією – розповідати добрі історії, щоб усі дітки знали, ввічливість і доброта – справжні чарівні сили. Тож вмощуйся зручніше, бо зараз я розповім тобі пригоду, що сталася зі мною та моїм другом Стівом у прекрасному квадратному світі Майнкрафт. Одного сонячного кубічного ранку Стів прокинувся у своїй хатинці з дубових блоків. Він був хоробрим, вправним і трохи поспішним. Та останнім часом він почав забувати говорити «будь ласка» та «дякую». А це, знаєш, не дуже добре. Навіть зомбі інколи чемніші. Ну, майже. Я дрімав на печі, коли Стів грюкнув дверима так, що я ледь не впав у казан із рагу. «Тіме, я вирушаю по легендарний меч у містерійний ліс», – вигукнув він. «Гляди, щоб тут нічого не зіпсувалося». Мур, а словечко, будь ласка, де? – подумав я. Але я ж добрий котик, тож тихенько побіг за ним, бо знав, пригоди без мене не обходяться. Ми йшли лісом, де все хрустіло під лапами, а квадратні листочки шелестіли вітром. Раптом між кущами вискочив маленький кролик. «Гей, посунься, мені треба пройти», – буркнув Стів до кролика. Кролик злякано тремтів. Я йому тихенько муркнув. «Не бійся, друже. Він просто забув, що треба бути ввічливим». Стів здивовано глянув на мене. «Що? Я ж нічого поганого не зробив». «Еге ж, не зробив. Але й не сказав нічого доброго». Промуркотів я й потерся йому об ногу. Ми рушили далі і вийшли до старезної шахти. Там стояв коваль-селянин, який стережив вхід. «Мені треба всередину», – сказав Стів. «Пропусти», а селянин розвів руками. «Ой, так не можна. Без прохання я нікого не пускаю». Стів уже збирався сперечатися, але я стрибнув йому на плече. «Стіве, спробуй сказати це чемно. Ти ж не кріпер, щоб вибухати словами». Стів зітхнув і сказав: «Будь ласка, пане ковалю, можна пройти». Селянин одразу всміхнувся і відсунув важкий важіль. Оце інша справа. Ввічливі герої завжди бажані. Стів здивувався. Кхм, працює. Я гордо підняв хвіст. Мур, я ж казав, у шахті було темно й моторошно. Натрусило гравію, лава шипіла. Але найстрашніше, там мешкав хмарний фантом лихослів, який харчувався грубими словами. Він висмоктував світло і робив серця кам'яними. Коли ми підійшли до великої зали, перед нами з'явилось туманне чудовисько. «Хто посмів турбувати мене?» – пролунав моторошний голос. Стів сміливо відповів. «Я шукаю легендарний меч». А лихослів холодно свиснув. «Ти неввічливий, ти грубив звірям, селянам і навіть двері грюкав. Я не пропущу тебе». Стів похнюпився. Я тихенько мугикнув йому. «Бачиш? Добрі слова – це зброя сильніша за меч». Тоді Стів зібрався з думками і сказав: Перепрошую за свою грубість. Я справді поспішав і забував про ввічливість. Можеш, будь ласка, дозволити нам пройти? Я хочу виправитися. Фантом засвітився блакитним світлом. Щире каяття – сила, якої я боюся. Добрі слова очищують мою темну сутність. І він розтанув, лишивши по собі сяючий блок. Не просто блок, чарівний блок доброти. Стів підняв його і здивовано подивився на мене. Тіме, я зрозумів. Без доброти навіть найкращий меч не допоможе. Мяу, сказав я. От бачиш, котики завжди мають рацію. Коли ми повернулися додому, Стів більше не грюкав дверима, завжди казав «будь ласка» і «дякую», допомагав селянам і навіть годував курочок, хоч вони й верещали, як розбуджені фантоми. А чарівний блок доброти він поставив на поличку поруч із моєю мисочкою, бо знав, будь-яка велика пригода починається з маленької, але щирої доброти. Мяу! Ось така моя історія. Пам'ятай, малюк, коли ти ввічливий і добрий, твоє серце сяє яскравіше, ніж найбільший алмаз у Майнкрафт. Кінець чи початок нової пригоди? Хочеш продовження казки від котика Тіма?